Сьогодні буду перевіряти якість тушонки, а то кажуть, спочатку роблять для людей, а потім кидають в банки, що попало. Подивимося, чи це м'ясо кролика буде настільки апетитне, як нам показують на картинці. Чи ця свинина дійсно вона знежилована, і чи дійсно тут чистесеньке м'ясо без будь-якого там сала, хрящів, кісток і так далі. Лосось попробуємо. Лосось — це дійсно делікатес, а коштує взагалі фігню. Скумбрію хтось спробував у власному соку? Я ніколи скумбрію не їв у тушонках. Лосось з овочами і ананасами я вже такий пробував, тому перевіримо, чи дійсно якість не змінилася за такий час. Ось такі ще є маленькі баночки, це для тих, хто бере собі на пробу. Я дуже рідко їм консерви, а тим паче в залізних банках взагалі не рекомендую вам брати. Тут нам пише, що м'ясо кролика 99%, а далі пішли ось такі спеції. 99% тут м'яса немає, тому що там мають бути ще кістки. 1% кісток не може бути. Ось дивіться, одразу бачу, що є кісточка. Давайте понюхаю. Ну, пахне дуже гарно. Пахне, як завжди, дуже гарно спеціями. Дивіться, яке м'яско. Дуже люблю тушоночку ось так брати, коли голодний, береш чорного хлібчика житнього. І з м'яском. І з хлібчиком. Це дуже смачно. Це просто нереально смачно. Голодним людям прошу відійти від екрану, тому що зараз буду показувати вам, яка це смакота. Давайте хлібчик свій поки що заберу в сторону. Дивіться, як виглядає справжнє м'яско. Немає ніяких якихось сікілів. Кісток, ну, дуже мало. Одна кісточка. Є ще десь. Є он ще одна кісточка. Ну, в принципі, кісток небагато. Треба буде спробувати з цими приправами стушити м'ясо в мультиварці, тому що воно дуже ароматне, м'ягесеньке, таке, що прям хочеться отак брати, їсти і не зупинятися. Хто з вас їв скумбрію у вигляді тушонки? Я ніколи не їв. Виробництво 2 лютого 25 року і до 27 року 2 роки дійсно. По приправах, що в нас? Скумбрія у власному соку, риба, скумбрія, сіль кухонна, суміш прянощів, виробник Рубаненко, тут у нас 240 грам, і це 500 калорій. Уявляєте, таку собі баночку заточили, і це вже 500 калорій, і ти вже не голодний, ти вже ситий. Давайте подивимося, спочатку понюхаю. Пахне скумбрією такою, ніби як вона, ніби підкопчена чи що, такий класний запах. Дивіться, ось, будь ласка, шматочок, одразу дегустую. Ану. Непогано. Непогано, да. Я не дуже любитель риби, особливо скумбрії, но вона реально смачна. Важко писати таке відео, тому що я їм, розмовляю, і в мене постійно тече слина. <laughs> Дуже важко розмовляти. Зверніть увагу, наскільки гарно скумбрія уложена в банку. Не просто насипом накидали, а шматочки, дивіться, ви одразу бачите. Раз шматочок, два шматочок.
І три шматочок, три шматочки. Мінімально всякого там холодцю і чисті шматки риби. Дивіться, ну прикольно, реально круто. Собі взяв там до якихось, що ви там робите, якісь салати чи що там скумбрії. Ви ж там в мене прошарені підписники, ви ж все знаєте. Дивіться, ну просто шматки риби. Що тут казати? Давайте спробую кістки. Чи кістки вони нормальні? Да, кістки вони просто, їх можна їсти, тому що вони розварені. Вони, бачите, ось я їх розминаю виделочкою. Класне м'ясо, класна скумбрія, що тут казати. 1650 калорій в одній банці. Хто на дієті, ховайтеся. М'ясо свинини, дивимося склад. Свинина знежилована, не менше 93%. Сіль кухонна, спеції, перець чорний, духмяний лавровий лист, Рубаненко. Який цей Рубаненко? Що він там нарубав? Ах, як пахне, а як пахне? Хочеться з'їсти всю банку, но це ж 1650 калорій. Петрович, ти що? <laughs> Хочеш в лікарню потрапити? Так, дивіться, одразу показую, яке м'ясце. І в мене вже одразу потекла слина, і мені важко розмовляти. Я хочу вже спробувати це м'ясо. Боже, як же це смачно! Коли ти сидиш на дієті і їсиш ці кашки, а тут тобі тушоночку дають. Настільки смачно. Яка ж вона смачна, я би реально з'їв би всю банку. Як же ж це смачно. Вибачте, якщо дуже часто буду ковтати слину, але мені реально важко писати це відео, <laughs> коли воно таке смачне і апетитне. Ви тільки погляньте, скільки м'яса. Холодець він є, його дуже мінімум, сала майже немає, тому що зазвичай виробники, вони пхають туди абсолютно все, що є. Хрящі, сало там, якісь вуха. Таку смакоту, певно, кожен любить робити, правда? Кидаємо тушоночки, а потім картопельки. І все це діло підсмажуємо. Отак, перемішуємо. Не хвилюйтеся. Сковорідка в мене не дряпається, тому що вона в мене дуже дорога. У мене просто слюні потекли, в мене потекли слюні. Ви тільки подивіться, яка ж це смакота. Картопелька з тушоночкою. Ну що може бути краще? Да це ж просто їжа богів. А коли воно ще ось так підсмажується, та, а це взагалі делікатес і коштує недорого. 425 калорій в маленькій баночці. По спеціях покажу вам склад: обріз лосося 99%. Ось, будь ласка, сіль, спеції для риби і так далі. Виробник Рубаненко, дата саме свіжа 15 лютого і дійсна 2 роки. Опа! Так. Ну, пахне рибою, пахне лососем. Дуже класно пахне. І як завжди, давайте я шматочок отак підколупну і покажу вам, яке м'ясце всередині. І одразу скуштую. Лосось, він, правда, жирна риба. Багато такого їсти не можна, тому і так багато калорій. Пробую.
І одразу хлібчика. Ні кісточок, ні шкірок, ні луски. Нічого немає. Чистесеньке м'яско, дивіться. Чистесеньке. Такий делікатес просто хочеться їсти постійно. Обов'язково зараз подивимося, розімнемо це м'яско, щоб ви, підписники, все бачили, щоб ви знали всю цю правду, що в ті банки напхали. Боже, як важко розмовляти, коли тече і біжить слина <laughs> просто по бороді. Так, дивіться. Ось так виглядає лосось. Ніяких шкірок, кісток. Кістка, можливо, є. Да, дивіться, ось є кісточка. Ось, будь ласка, кісточка. Но вона раз і не стало кісточки. Да, вона переварена. Тобто можна їсти навіть і не хвилюватися. Дивіться, ну просто чисті шматки м'яса. Сама улюблена моя тушоночка — лосось з овочами і ананасом. Вона дуже смачна. Ви собі не уявляєте, наскільки вона смачна. Дивіться, берете собі локшину, ось таку, заварюєте, темну локшину, дуже люблю, і додаєте сюди лосося з овочами. Це дуже смачно, повірте, це нереально просто смачно, якщо ви хочете швидко щось перекусити. Зварили собі ось так, добавили, і все. І насолоджуєтеся цією просто, просто дуже смачною стравою. Головна родзинка цієї тушонки – це ананас. Він надає йому такий неперевершений своєрідний смак. Так, дивіться, склад: обрізь лосося, морква, зелень, горошок, кукурудза, ананас, суміш прянощів, сіль кухонна, виробник Рубаненко. І бачите, дивіться, і горошок, і кукурудзка, і ананас. Ананас, правда, не видно. Якщо добре пригледіти, ось це ананасик. Не шкодуйте, мої любі друзі, тушоночки, тому що це не делікатес. Коштує недорого, дуже ситно і смачно. Якщо ви ніколи не куштували тушонку з лосося, спробуйте, і вам сподобається. Рубаненко, як завжди, нарубав такої тушоночки, що жоден виробник не виготовляє в Україні настільки смачно, недорого, ціна якість. Петрович тобі розказав, показав. Не забудь поставити лайки, вподобайочки. Всім дякую, смачного і до зустрічі!